Попереду опалювальний сезон, який все не стартує, і в українців все більше і більше питань, тому що холодно. Холод – це дуже страшна штука. Я пам'ятаю, дві тисячі двадцять другий на двадцять третій рік в мене в кабінеті було вісім градусів. Це, це ну, не просто дискомфортно, це дуже боляче. І ось українці, які побачили, що Російська Федерація може зробити з нашими енергогенеруючими компаніями, нашими енергогенеруючими потужностями, мимоволі задається питанням, а тепло буде? І замість того, аби нормально відповісти людям, аби пояснити, що відбувається, як відбувається, і, можливо, дати якісь рекомендації, ну, деякі чиновники, теперішні і колишні, вирішили познущатися з українського народу. І ось колишній міністр енергетики, пан Бойко, екс-міністр енергетики, на одному з каналів, цитата його читаю: вісімнадцять і нижче у квартирі – це хороша температура за західними стандартами. Я не знаю щирість відношення пана Юрія Бойка до євроінтеграційних процесів, пам'ятаю його різну історію, але будемо вірити, що пан Юрій реально проникся євроінтеграцією. То у мене питання, пане Юрій, це стьоб якийсь щодо євроінтеграції і євростандартів? Чи ви дійсно так думаєте? Ну, щоб українці розуміли, може дійсно ви так думаєте? Бо вісімнадцять градусів, бо там є далі ще його слова, зараз я зачитаю, вісімнадцять градусів і нижче. Це, можливо, і стандарт, але не зовсім. В багатьох європейських країнах стандарт зовсім інший. Є а, такі країни, в яких дійсно в будинках, в квартирах температура вісімнадцять, сімнадцять, двадцять градусів тримається. Але це дуже північні країни, пане Юрій, північні. От, наприклад, Ірландія, Ісландія. От там дійсно квартири, будинки рідко прогріваються до а, температури, як інколи українці звикли, там двадцять два двадцять три. Хоча пан Юрій вважає, що ми звикли до іншої температури, зараз я про це зауважу. Так ось це тільки північні і тільки деякі країни. Всі інші громадяни мають можливість прикрутити або навпаки відкрутити стільки, скільки вони вважають комфортним і стільки, стільки вони готові за це заплатити. Тому в багатьох європейських країнах вісімнадцять градусів не тому, що вони не можуть зробити двадцять двадцять два, а тому, що це дорого коштує. Для них це дорого коштує. Бо в них не в багатьох країнах є всі ті потужності, всі ті вишки, всі ті нафтові родовища, ліси, поля і так далі, які є в Україні. Але в Україні більшість із цих потужностей захоплені олігархами. І тому з українців витискують всі можливі соки, розповідаючи про якісь європейські стандарти. Насправді, про жодні європейські стандарти не йдеться, просто олігархи цапають собі в кишеню ну, те, що знімають надлишком з українського народу. Якщо в Європі це просто тупо дорого, але воно компенсується їхньою зарплатою, якістю надання послуг і так далі, інфраструктурою. Тобто європеєць, коли йде з дому на роботу, у нього розумний будинок, воно все там стає шістнадцять градусів чи чотирнадцять градусів. За годину, як він має прийти, воно підігрівається, він приходить в комфортну оселю і так далі. Все зроблене. А в наших хрущівках там як? Олігархи займалися реновацією хрущівок, да? Чи просто будували де попало, так, що потім в Одесі люди гинуть в потопах, в Києві калюжі такі, що автомобілі тонуть, і будинки повиростали де тільки можна. Пан Юрій цього не знає? Пан Юрій все чудово знає, але це не заперечує і не, ну, скажімо так, не не дозволяє пану Юрію сказати наступне. Українці звикли мати двадцять п'ять плюс. Українці звикли мати двадцять п'ять плюс. Відкриті вікна. Але так цього року точно не буде. Пане Юрій, я поставив це ну, тут повідомлення в себе в телеграм-каналі. Якщо ви не підписані, то ви можете підписатися, піти і почитати коментарі. Ось люди пишуть «пизидици». Я не знаю, що це означає. Ну, ось Таня написала «пизидици» під, під вашою цитатою. «Пизидици». Я не знаю, що це. Далі. От Стьоп пішло. У мене в хаті плюс десять і живу вже не перший рік. Взимку плюс сім. Отак. Влітку десять, а взимку сім. Далі. Їх цей дубовий народ, якщо не, то, <clears throat> ну, ви, ви зрозуміли. Далі. Нам без зарплати за західними стандартами. Далі. Ми точно живемо з ним в одній Україні. Це я читаю підряд. Це, це підряд. Я читаю підряд повідомлення людей, пане Юрій. Далі. Ми в селі вже два місяці топимо. двадцять п'ять тридцять завжди люди топлять, бо холодно. Далі. Чомусь знову це в П З Д, П З Д ці стандарти.
Чому я з цього стандарта, з цього заходу нам стандарти вішають? Це не, це не, я вам поясню, це не європейські стандарти, це пан Юрій придумав. Далі він пише, для когось мінус двадцять нормально. Далі, мінус вісімнадцять краще. Пане Юрій, я це підряд читаю, підряд. Це якого х тоді пенсії і зарплати не за цими стандартами. Далі, європейські цінності в кожен будинок. Як у нас люблять розказувати, як жити іншим. Пане Юрій, я підряд читаю, от подивіться. сім п'ятдесят сім, сім п'ятдесят вісім, сім п'ятдесят дев'ять. От у нас зараз а, якраз восьма десять. Люди це все пишуть. В Ж ці стандарти. Ага, прожила в Чехії за такими стандартами. Як наслідок, цистити, боліли нирки через те, що ногам постійно холодно. Скільки шкарпеток не натягни, більше не хочу. Ось пані пише про Чехію. Я пояснюю, чому так відбувається. Тому що інколи дорого, ти, при... ти коли приїжджаєш, то ти не можеш більше включити, бо дуже дорого. Ну от, будь ласка, от вам наслідок того, що вісімнадцять. Далі, Юрочку на фронт, бо там теж українці, які звикли до комфорту. А, далі, а ядом нас скоро бризгать будуть, як жуков. Далі, е, п'ятнадцять і менше, теж нічого. Треба ж якось відмазуватись. Далі, у мене двадцять п'ять. Міністр, ну тут не буду, після таких висловів. Ну і так далі. Ну тут ось іще П З Д, не знаю, що це за слово. Далі. А ще українці багато їдять. Пам'ятаєте, Рева був такий, казав, що українці багато їдять, і ми там, і так далі. Ну ось. Ну от, от виникає запад кожному в хату, во всіх смислах. За стандартами у пару тисяч зарплати в пару тисяч євро теж нормально. Західні стандарти може досить створювати собі кумирів для відмазок. А, а тепер основне. У нього точно не вісімнадцять. У нього точно не вісімнадцять. Ось. У нього точно не вісімнадцять. І я не знаю, як там живе е, пан Юрій, але думаю, що е, депутати, екс-міністри, нинішні міністри, їхні діти, їхні дружини, коханки, собачки, котики і так далі, ну точно не живуть в тих спартанських умовах, які а, сьогодні пропонують середнім українцям. Причому, що цікаво, пропонують люди з мільйонами і сотнями мільйонів доларів в кишені. Тримайтеся, мої любі, сказала ще одна. вісімнадцять плюс, ой, вибачаюсь, вісімнадцять мінус. Це, виявляється, нормально. І ви до цього звикли. Особливо мене насмішило про те, як ми звикли зимою жити з відкритими вікнами. Особливо в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому роках. Так звикли, що далі нікуди. І ще там, в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому, ще коли зарплати не піднімали, взагалі люди жили, ну дуже-дуже, не дуже.
Де це Юрій взяв? Чому він це говорить? Це дуже схоже на скумбрію по вісім гривень. Коли люди просто банально не ходять в магазини, вони не знають цін, вони не знають, як живуть інші люди, вони не знають, як живуть в Європі. Або знають, проте мовчать і нав'язують нам на голову таку нісенітницю. Бережіть себе і утеплюйтесь, бо з такими чиновниками скоро будуть і шістнадцять градусів стандартна, комфортна, хороша температура.